Зараз я розповім, як розмножую черенками троянду. От ви берете, сподобалась вам якась троянда, ось її пагінець. Ви її одрізаєте. Раз. Так. Ось одрізаний пагінець. Видаляєте листочки. І даний пагінець троянди ви ділите на ось такі невеликі черенки, де верх буде рівний, а низ трошки під углом. Кожний низ під углом. Також ви підготовлюєте діляночку землі, перекопуєте і зверху посипаєте піском. Берете будь-який стимулятор для коренеутворення, встромляєте, вмочуєте пагінчик у стимулятор і в землю. Так, раз. Ага, не зараз. Вмочили стимулятор і отак. І дані пагінчики ви зверху надіваєте стекляну банку для парникового ефекту і дуже гарно проливаєте землю водою. Можливо, хтось скаже, що під кожну банку потрібно тільки один черенок. Ну, Я ось тут ось 4 черенка, тут теж 4, тут 3. Це те, що було під банкою, я садила сьогодні 18 вересня, це ті троянди, які я садила 18 серпня. От їм місяць, і чітко видно про те, що вони прижилися. Бачите пагінчики? Зелененькі пагінчики. Можливо, оце один і не приживеться, ну хай поки що побуде. Вони під баночкою будуть і зимувати. Бачите, чітко пустили пагінчики. Так само, як і цю банку. Якщо підняти, то будуть видно пагінчики. Ну цю не підніму, а ось цю підніму щас. Попробую. Раз, ага, бачите, видно пагінчики. Все, всього вам найкращого.